Студенти, освітяни, бізнес-спільнота та управлінці обговорили проблеми працевлаштування випускників вишів. За словами студента четвертого курсу Прикарпатського національного університету Святослава Білоуса, зараз навчальні заклади розширюють переліки спеціальностей, не враховуючи потреби на ринку праці.
У нас великий розрив між замовленням державним і тим, що необхідно на ринку праці. Насправді, от в нашому університеті дуже велика кількість юристів вступає, дуже велика кількість перекладачів, лінгвістів, а потім ми маємо такий випадок, що на одне робоче місце там 15, 20, 30 людей. Це абсолютно недоцільно в сучасному світі, де все актуалізується з кожним роком. Я вважаю, що це глобально велике питання. Є велика проблема, що бізнес хоче зразу випускників, так, готового і з досвідом роботи.
Готового студента, готового працівника.
Оце таке найголовніша проблема. Ти не можеш здобути досвід роботи перед тим, як йти на роботу, але від тебе вже досвід роботи вимагають.
Очільник студентського самоврядування університету нафти і газу Олександр Аршулик каже, щоб не залишитись без роботи після отримання диплому, треба ретельно вивчати ринок праці та пропозиції навчальних закладів.
Краще ознайомлюватися з самою суттю цих освітніх програм, які ви обираєте, тобто не вестися на ці гарні цифри, тобто там плата за навчання чи кількість державних місць. Все-таки ви вибираєте свою майбутню спеціальність, майбутні 4, а може і 6 років, де ви будете навчатися, тобто все залежить від університету, як вони подають інформацію про свої освітні програми, що вони туди закидають начинку і як вони проводять профорієнтаційну роботу.
Член правління бізнес-асоціації Івано-Франківська Галина Гривнак розповідає, що молодим спеціалістам не вистачає практики після отримання дипломів, тому пропонує організовувати її із другого курсу навчання.
Ми хочемо створити бізнес-асоціацію з вищими учбовими закладами хорошу базу для проходження практики студентами, так, подавати їм запити, які в нас є потреби, співпрацювати з ними, реагувати, допомагати їм в формуванні освітніх програм. І що саме головне, більше прогнозувати, хто нам потрібен в майбутньому, тому що сьогодні ми маємо набрати студентів і вчити тих, які будуть потрібні через 4 роки, а не тих, які потрібні сьогодні. Сьогоднішній день ми вже втратили там 4 чи 5 років тому.
Результатом дискусії стала резолюція до всіх учасників сторін, яка має близько 30 рекомендацій, розповіла директорка Карпатського інституту аналітики «Франко Літікс» Ольга Максимович.
Серед, наприклад, таких якихось інноваційних, так забігаючи наперед, скажімо, ми подумали про те, що добре було би, якщо би була сертифікована практика. Що маємо на увазі? Що коли, наприклад, студент пройшов вишкіл, наприклад, практики в бізнес-асоціації і має документ, який посвідчує, що він то пройшов і то щось важить на ринку.
Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.